Сьогодні я розповім про мерзенні, збочені внутрішні порядки тоталітарної секти, яка пустила щупальця практично в усі сфери суспільства в багатьох цивілізованих країнах. Адепти цієї секти – це аж ніяк не наївні послідовники чи прості люди, яких обманом затягнули в культ, як це шаблонно малює наша свідомість. Навпаки, це добре підготовлені, часто забезпечені та соціально активні особи, серед яких є представники силових структур, політики, впливові бізнесмени, релігійні діячі та журналісти. Це згуртована і цілеспрямовано діюча організація з чіткою внутрішньою ієрархією та стратегією. Скажу більше, це деякі ваші священники, депутати і співробітники спецслужб. Ті, хто читає проповіді, пише закони і має забезпечувати вашу безпеку. Ті, хто тримає кнопку ядерної валізки, і ті, хто дає поради першим особам держав. І ці люди виявилися втягнутими не просто в бруд. Це по-справжньому смердюче болото. Настільки протиприродне, настільки далеке від усіляких моральних норм, що язик не повертається назвати те, що відбувається, хоча б примітивно людським. І йтиметься про вкрай принизливі обряди посвяти, якими пов'язані між собою всі ці люди.